Доброго дня, мої любі! Радо вас вітаю, сідайте. Зараз подивимось, що карти нам скажуть, які новини від них для нас. Бережіть себе і своїх близьких, і не хвилюйтесь, разом усе переживемо. Давайте почнемо з такого важливого питання. Як зміниться ситуація на фронті в грудні? Лицар жезлів, ця карта каже про дії, про рух, про енергію, про наступ, може навіть якийсь різкий ривок. На фронті, бачиш, буде така активність, бо це ж лицар, він рветься вперед, не стоїть на місці. Може бути енергійний розвиток ситуації, пересування сил, атаки, швидкі зміни. Двійка кубків, ця карта про союз, про взаєморозуміння, про партнерство. Тут карти кажуть, що на фронті будуть моменти, коли сторонам доведеться домовлятись, координуватися, підтримувати одне одного. Може, це про спільні дії наших військ або про допомогу від союзників. Трійка кубків. Ця картка завжди про радість, про об'єднання, про святкування. Тут вона показує, що після активності і спільних дій будуть маленькі перемоги або, бодай, моральне піднесення. Люди на фронті отримають якусь підтримку, або будуть маленькі успіхи, що піднімуть дух. На фронті в грудні буде активність, будуть рухи, швидкі зміни, але все це у поєднанні з взаємною підтримкою. Карти кажуть, є шанс на маленькі перемоги, є надія на співпрацю і підтримку, але це не означає, що буде легко. Все одно треба бути обережними. Будьте обережні і тримайтесь. Питання дуже складне, бо ті посіпаки кремлівського диявола щось таке несуть, що воно на голову не налазить. Питаю карт, чи можуть Одеса та Миколаїв стати наступною ціллю Путіна? Диявол, карта важка, каже про загрозу, про маніпуляції, підступ. Тут вона показує, що ворог може мати плани, що тягнуть у темряву, що він думає, як використати слабкі місця. Це карта небезпеки, тиску, агресії. Тобто Одеса і Миколаїв на карті ворога, він може про них думати, може планувати, але це ще не означає, що він обов'язково почне наступ прямо зараз. Трійка кубків. Про єдність, підтримку, маленькі радощі серед труднощів. Тут вона показує, що наші люди об'єднаються, підтримують одне одного і морально, і практично. Може бути співпраця е, з союзниками або на фронті взаємна підтримка сил оборони. Ворог хоче, а ми тримаємо разом. Четвірка кубків. Ой, ця картка каже про нерішучість, про роздуми, про момент, коли треба зупинитись і подумати.
Тут вона показує, що план наступу може ще не бути реалізований, що ворог вагається, а ми маємо час, щоб зміцнити оборону і підготуватися. Загроза для Одеси та Миколаєва є, карти кажуть про задум ворога і потенційні плани, але прямого удару поки не видно. Тобто треба бути насторожі, зміцнювати оборону, але панікувати ще рано. Всі новини про той план миру, балачок багато, а дій мало. Давайте глянемо, чи відбудуться справжні зрушення в перемовинах Ер Еф та України. Вісімка кубків. Ця картка каже про відхід, про залишення чогось, про те, що стара ситуація більше не приносить користі. Тут вона показує, що перемовини можуть зайти в глухий кут, що дехто може відійти від старих домовленостей або втратити віру у швидкий результат. Може бути, що старі методи не працюють і треба шукати нові підходи. Відлюдник. Ця карта про самотність, роздуми і внутрішню мудрість. Вона показує, що перемовини будуть повільні, може навіть закриті від сторонніх очей, бо треба обміркувати стратегії. Тут немає швидких рішень, все буде тихо і обережно. Може навіть видатися, що е, нічого не, не рухається, десь, але насправді робиться внутрішня робота і накопичується розуміння, як рухатися далі. Королева кубків – ця картка про мудрість, чуття і емоційний контроль. Вона показує, що будуть люди, які здатні знайти компроміс, хто може бачити ситуацію глибше і враховувати потреби обох сторін. Є шанс, що завдяки спокійному підходу та емпатії можна отримати реальні зрушення, навіть якщо вони поки не зовсім помітні. Справжні зрушення в перемовинах можливі, але вони будуть повільні, обережні і непомітні на перший погляд. Якщо буде терпіння і розуміння, можна досягти прогресу, але без паніки все це йде не швидко. Ще одне питання, що турбує всю країну, давайте глянемо. Чи відбудеться обмін військовополоненими в грудні? Дев'ятка кубків. Ця картка – це про задоволення, про бажання, що збувається, про маленькі радості. Тут вона показує, що шанс на обмін військовополоненими є, і це може принести радість людям і е, їхнім родинам. Є ймовірність, що частина домовленостей буде успішною. Король кубків. Про мудрість, спокій і контроль емоцій. Тут вона показує, що перемовини про обмін будуть вестися спокійно, але рішуче, з врахуванням емоцій людей.
Хтось з досвідом і розумінням ситуації буде вести ці справи і шукати правильне рішення. Королева мечів. Про ясність, холодний розум, об'єктивність. Вона показує, що рішення про обмін будуть суворо продумані, без емоційних перепадів, з урахуванням логістики і безпеки. Тут карти кажуть, все буде під контролем, будуть точні умови і чіткі рамки. Обмін військовополоненими у грудні має шанс відбутися. Карти кажуть, є бажання і моральна підтримка, є досвідчені люди, що ведуть переговори, і є розуміння, як правильно все зробити. Може, не всі одночасно повернуться, можливо, частинами, але результат буде позитивний. Треба тримати кулачки і сподіватися, бо тут карти прям кажуть, є надія і вона реальна. Грудень – то вже зима і холоди. Явно, що ворог чекає на це, щоб завдати ударів по інфраструктурі. Давайте подивимось, які дати грудня несуть небезпеку Україні, лицар кубків. Тут вона показує, що небезпека може прийти несподівано, це швидкі зміни або якісь події, що будуть емоційно важкими, на які треба буде реагувати швидко. Небезпека на четверте-сьоме грудня, особливо чутливі тут центральні та південні області, удари по енергетичній інфраструктурі. П'ятірка кубків – то втрати, розчарування, моменти, момент, коли щось іде не так. Вона показує одинадцяте-п'ятнадцяте грудня. Це дні, коли можуть бути емоційно важкі ситуації, новини, що виб'ють з рівноваги. Мені по енергії йде, що схід і південь країни у ці дні найбільш під тиском. Енергія важка, як перед грозою. Дев'ятка жезлів. Про оборону, напруження, стійкість перед труднощами. Тут вона каже, що навіть коли будуть небезпечні дні, Україна зможе витримати тиск, треба буде тримати оборону і не опускати руки. двадцятого, двадцять п'ятого грудня небезпека. Енергія карти каже, пильність максимальна, виснаження, очікування чогось, особливо чутливі Київщина, Дніпропетровщина, Одещина, Запорізький напрямок. Грудень не буде легким. Карти кажуть, будуть дні з е, несподіванками, моменти розчарування чи втрат, але Україна витримає. Тримаймось і готуймось, карти кажуть, бути насторожі. Тепер дивимось таке питання. Якою буде ситуація з електроенергією в Україні у грудні? Трійка кубків. Ой, ця картка завжди про спільність, підтримку і маленькі радощі. Тут вона показує, що будуть моменти, коли енергетична ситуація стабілізується, будуть короткі світлі дні, може, Відновлять подачу вчасно або будуть локальні поліпшення, люди зможуть відчути полегшення, навіть якщо тимчасово. П'ятірка мечів. Ой, ця картка про конфлікти, непорозуміння, поразки і боротьбу. Тут вона показує, що проблеми з електрикою будуть, можливо, відключення, перебої, технічні труднощі. Хтось може намагатися вирішити ситуацію, але будуть суперечки і недомовки, і не все вдасться зробити швидко. Паж мечів. Ой, ця картка про пильність, спостереження, повідомлення. Тут вона показує, що треба бути уважними, слідкувати за інформацією про відключення, підготовку запасів, бо новини можуть приходити несподівано. Ситуація з електроенергією у грудні буде нестабільна. Карти кажуть, будуть короткі полегшення і моменти стабільності, але не обійдеться без перебоїв і проблем. Важливо бути пильними, слідкувати за новинами і готуватися до несподіванок. Треба тримати ліхтарики під рукою і е, трохи е, терпіння. Карти кажуть, що буде і світло, і темрява, все по черзі. Чи може бути таке, що Україну накриє тотальний блекаут, бо ворог чекає, коли саме буде слушний момент обстрілювати інфраструктуру? Правосуддя. Ой, ця карта каже про баланс, справедливість і наслідки дій. Тут вона показує, що ситуація з електроенергією буде під контролем, що рішення прийматимуть обережно і з розумінням, щоб не було катастрофи. Тобто тотального блекауту одразу не буде. Сімка жезлів. Ой, ця картка про боротьбу, захист, тримання позицій. Тут вона каже, що енергетична система буде під тиском, будуть моменти, коли доведеться захищати і підтримувати стабільність. Проблеми будуть, будуть перебої, але Україна триматиме оборону, шукатиме способи не допустити повного колапсу. Дурень. Ой, ця карта про нові е, початки, ризики, непередбачувані події. Тут вона каже, що можуть бути несподіванки, відключення в нових місцях або якісь незаплановані ситуації. Але це не тотальний блекаут, а скоріше нестабільність, коли треба бути готовими до несподіванок. Повного тотального блекауту у грудні, на щастя, не буде. Карти кажуть, буде тиск на систему і моменти перебоїв, треба готуватись до несподіванок, але баланс і контроль є. Тобто будьте уважні, готуйтеся морально і матеріально до тимчасових проблем, але катастрофи не передбачається. Так, давайте подивимось, що готує ворог. Чи є небезпека відкриття нового фронту в грудні? Туз кубків. Ой, ця карта зазвичай про початки, нові можливості і емоції.
Тут вона показує, що ворог може планувати щось нове, якісь дії, але поки що це на рівні задуму або підготовки. Це як новий початок, але ще не обов'язково дії. Є потенціал, є ідея, яку вони можуть реалізувати, якщо знайдуть можливість. Диявол. Ой, ця карта важка, вона про підступ, маніпуляції, загрозу. Тут вона показує, що ворог готує щось підступне, може шукати слабкі місця, використовувати хитрощі і провокації. Тобто небезпека є, але вона хитра, непряма, не завжди очевидна. Треба бути пильними, не піддаватися на провокації. Дев'ятка жезлів. Ой, ця карта про захист, стійкість, напруженість. Тут вона показує, що навіть якщо ворог планує щось нове, Україна тримає оборону, готується, тримає позиції і витримає. Можуть бути випробування, але є сили і готовність триматися. Небезпека відкриття нового фронту у грудні є. Карти кажуть, ворог має плани, готує хитрі підступи, але ми готові захищатися і тримати оборону. Тобто бути уважними, пильними і зміцнювати позиції. Головне, щоб не дати ворогу переваги. Ще одне важливе питання. Чи існує небезпека для ГЕС, чи планує ворог провокації? Колесо фортуни. Ця карта каже про зміни, непередбачуваність, круті повороти долі. Тут вона показує, що ситуація з ГЕС може змінюватися дуже швидко, не все під нашим контролем, можуть бути різкі е, події, які здивують і нас, і ворога. Тобто небезпека є, бо обставини мінливі і треба бути готовими до несподіванок. Імператриця – ця картка про охорону, стабільність і плоди роботи. Тут вона показує, що ГЕС – це стратегічний об'єкт, який Україна захищає, на ньому є ресурси і люди, що стежать за безпекою. Ворог може хотіти шкодити, але система під контролем, і ми маємо підтримку та засоби, щоб не дати йому просто так зробити провокацію. Четвірка пентаклів, картка про охорону, збереження. Вона показує, що Україна буде тримати ГЕС під контролем, будуть запаси, охорона, заходи безпеки, можливі спроби ворога, але ми тримаємо оборону і не дамо, щоб об'єкт постраждав. Небезпека для ГЕС існує, карти кажуть. Ситуація мінлива і непередбачувана. Ворог може думати про провокації, але об'єкт захищений і під контролем. Україна тримає оборону і ресурси для безпеки. Тобто треба бути пильними.
І наостанок давайте подивимось, чи змусять партнери піти Зеленського у відставку в найближчий час. Королева мечів. Ой, ця карта про холодний розум, ясність і суворе мислення. Тут вона показує, що партнери будуть оцінювати ситуацію дуже раціонально, дивитись на факти і результати без емоцій. Вони будуть зважувати, чи варто робити якісь різкі кроки, і не квапитимуться діяти просто так. Четвірка пентаклів. Ой, ця картка про стабільність, тримання позицій і страх втратити контроль. Тут вона каже, що партнери не захочуть різко міняти ситуацію, бо це нестабільно і небезпечно. Вони більше зацікавлені в збереженні балансу і контролю, ніж у тому, щоб різко змінювати владу. Ієрофант. Ой, ця карта про правила і поступові процеси. Вона показує, що будь-які зміни будуть відбуватись лише через офіційні механізми, за правилами і непоспішно. Ніяких різких і хаотичних відставок не передбачається, все буде під контролем законних процедур. Партнери не змусять Зеленського піти у відставку найближчим часом. Карти кажуть, вони будуть раціональні, триматимуть ситуацію під контролем і не ризикуватимуть стабільністю, і будь-які зміни будуть лише через правила і поступово. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе. Карти кажуть, що світло є навіть у темні дні. Будьте здорові і хай у вашому домі завжди буде мир і спокій. До зустрічі!